Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо робити поліцейську тачку. Погнали! Давайте ми сядемо в нашого хамера. Оп, сідаємо. Я трошки його пройшов. І, друзі, давайте ми вже на кінець доб'ємо хоч вже тридцять п'ять підписників, бо до кінця місяця, бо ще е, до цього місяця лишилося, не знаю, е, до кінця цього місяця два дня. Ну і погнали, давайте ми поїдемо за нашим доджом. І ми зробимо свою власну тачку. Так, погнали до автосалону. Що, де вона там продається? Все, погнали. Ви спитаєте, чого я вибрав таку тачку, бо це хамера, бо вона підходить для внедорожжя. А я, я вам е, розповім. Я її взяв для того, щоб просто на ній покататися, бо я на ній від обновлення ще не катався. Вот. Ну і я вам і у відео її не показував ще. От, от, от такий у мене є хамер. Якщо ви ще ніде не замічали в гаражі. От, отакий у мене є хамер. От, і, друзі, давайте поки туди їду, то ви, будь ласка, спустіться униз, униз і підпишіться, поставте лайк і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Все, ну як по традиції, я кажу, ви самі круті. Все, погнали. І так само по традиції, як я кажу, погнали. <laughs> Ну, все традиція. Нормально пре наш хамер. Якщо його прокачати на максимум, то, походу, він буде сімиступка. Отак. Ну, погнали. Так, сто п'ятдесят для хамера це дуже добре. У мене він, походу, про, не прокачаний. У мене все, що його трошки так улітає. Він не дуже уверен, уверенно на подвески стоїть. Нормально. сто п'ятдесят цілу дорогу. Трошки піддрифтували. Нормально. І він ще й не жире, так топлива тут замітив. От, все, погнали. Ми зараз будемо купляти нашого доджика. Звісно, я не знаю, скільки він там стоїть, чотириста тисяч скільки, бо я ніколи не купляв його. Блін, давайте ми вже давайте відключимо навігатор. Оп. Що? Так, давайте назад запаркуємося, як, на, як нормальні люди. Все, давайте вийдемо. Оп, все, ми вийшли. Так, погнали до нашої тачили. Да, я вгадав, що вона тут. А що вже у гаражі нема місця? Хм. Ай, нема, да, да, нема. Давайте ми просто гараж купимо і все. І ми просто зможемо, і все. Просто тут є один е, близько гаражик. Давайте ми його просто прикупимо і все. Хм, інтересно, інтересно. У мене нібито щось було трошки гаражів. Погнали, головне, би, він, би той гараж не був за чертежі.
Так. І все, треба, би він був за монети. Так, сюди. Ось тут цей гараж знаходиться. Оп. Що він? Да. Все добре. Гаражик ми купили. Все, погнали до нашого автосалону. Ми вже тепер можемо тачку купити. Бо у нас є м, е, цей гаражик. Хм, гаражик. От наш автосалон. І поїхали вже того доджика купляти. Я чесно, що на тому доджі реально його ніколи не купляв, бо він мені не дуже нравиться, але я думаю, що я, ми як його зробимо, то він буде крутий. Але лише те, що вибачайте, бо я не поставлю донатну, е, як це називається, сирену. Бо я ще, як знаєте, ще не дуже такий блогер розкручений того. Все, а ще нормально, сто шістдесят три тисячі. Не, не, ну так, погнали уже в покрасочну. Значить, тут каністру нам дарять. Все, погнали. Ну це на всіх тачках дарять каністру. Так, давайте ми включимо навігатор. Ви, е, ну, ви думаєте, що я тут у цьому е, місті ще не дуже. Я тут все знаю, я лише просто не, не хочу е, думати, дивитися е, просто куди їхати. Так, ще один гараж, ми його вже, звісно, не будемо купляти. Теж за шістдесятку. Все, погнали. А, нормальна тачка, мені нічого не нравилося, не знаю. Мені зато ній дуже нравиться. От, все, погнали. Ну така зараз нормальна. Ну, ми зараз там будемо трогати і подвеску, все на світі. Так, ну зато е, тонер не будемо робити. Так, давайте ми вже, ладно, поїдемо е, сюди в мастерську заїдемо. Уже до Саші. Все. Так, виключаємо тачку. Так. Привіт, Саша. О, привіт, Артем. Ми приїхали з тобою робити поліцейську тачку. А, добре, Артем. Так, давайте ми зробимо їй саму більшу подвіску, як у настоящих поліцейських. Вот. Чекайте, чекайте. Оп. Є. Купляємо. Дальше от сюди. Давайте колеса їй поставимо. Бо я знаю, які тут треба спеціально для цієї машини. Так, де вони? Не ці, не ті. Бо ви як поняли, то нам треба зробити точ-точ таку е, саму поліцейську тачку. Так, давайте ми подивимося, як тут. Я сфоткав на скріншоті. У мене є тут близько планшет. Так, які тут дис... диски. А, не такі. Понятно.
Бо давайте ми якісь свої поставимо диски. Давайте от такі. От. І самий менший розмір поставимо. Або ні, давайте. Ні, ні. Давайте сюди і поставимо от такі. Все. Так, ми вже, в принципі, Саша можемо їхати. Який тут рейтинг, рейтинг. А, от такий. Ну все, пока, Саша. А, ні, не пока, не пока ще, Саша. Так, там треба стробоскопи поставити. Хм. Такі. Давайте ми поставимо ззаді, бо я точно знаю, що ззаді є. Чекайте, це спереді. Оце ззаді. Так. Блін, у нас е, деньги уходять на очах. Так, ну тепер точно пока, Саша. Все, пока, Артем. Все, погнали вже в нашу на кінець-то покрасочну. Ми вже Сашу. Оп. Так. Все, погнали. Блін, на... трошки тачка у нас перевертається так. <laughs> Не дуже вона. Ну ладно, нічого страшного. Так, ну що, погнали її робити в чорний колір її треба. Так, за три тисячі давайте. Вот. Це чорний колір. Все, є вона у нас у чорному кольорі. Так, далі виніли. Возьмемо, давайте ми возьмемо. Ні, квадрат тут є. Квадрат, квадрат, квадрат. Да. От. Все, є. Квадратик є у нас. Так. Оп, я просто дивився на скріншот. Так, якого він кольору? Білого. Так, білий, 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 все. Так, нам треба на цілу дверку. Аж не такий. На цілу дверку. От так. Блін, буде тяжко робити цю тачку. Я так чувствую. Так, нам треба чуть трошки менше зробити. От отак, отак, отак. От отак, походу, буде нормально, чи ні? Чуть більше, от. Ну, десь отак. Буде супер із двох сторін. Все, тепер текст, і нам треба написати police. Police, police, де текст, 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 текст. Так. Оп, шрифт. Давайте напишемо по-англійськи. Police. Так, клавіатура. Так, ці всі великі букви, да, великі. Де П, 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 П. Так, ой. По. По. Читайся поліка. <laughs> Полі. Police. Що є?
Так, ок. А тут не можна з двох сторін чи можна? А, ні, не можна. <laughs> Так. Я не думаю, що у нас прям получиться оригінал-оригінал машина. Типа як поліцейське. Так, чуть розтягнути. Отак можна. Все. В принципі, нормально. Так, давайте тепер тут збоку зробимо. Опять. Так, ну, конечно, що не Hello Police опять. Так, по... Так, полі... Полі... Police. Все. Окей. Давайте тепер тут ми настроїмо на наш текст. Оп. Блін, шкода, що не можна е, було, як це називається, зробити одинаково. Ні, у нас аж не так з того боку. Я, чесно, перший раз роблю поліцейську тачку. Так що поставте лайк. У нас, в принципі, вже нормально поліця... не получається. Все, є. Зробили. Так, що у нас тут е, позаді у мене на картинці? А, ззаді теж просто е, police. Давайте опять police. Так. Police, police. По. По. Police. У нас уже є тут. Все. Так, ставимо. Окей. Так, оце кольору білий нам треба. Нам треба вже білий. Так, отак, так, отак. Police, police, police. Хм. Треба так, чуть, чуть менше. От, отак. Все, отак супер. Дві тисячі. Все, є, є. Так, давайте далі робимо. Так, а давайте далі перед ми зробимо. А, перед теж police. Хм. Так, давайте. Щось трошки похоже, я думаю, на поліцію. Так, далі. Полі... Police. Є, ок. Так, білий тут, да, білий колір. І зараз зірочку прийдеться нам робити. Прийдеться, прийдеться зірочку. Так. Оп. Чуть більшу. Оп.
Ні, тут у оригіналі отаке. Все. Нормально, а тепер зверху зірочка. Давайте знайдемо десь зірочку, чи тут є, нема. Давайте ми взагалі зробимо вже трошки по-своєму отут оцей квадратик. А ні, чекайте, я поняв, як можна зробити. Такого кольору там. Да, так. <laughs> Так, от. От, отак чи що? Да, отак. Все, купляємо. Отак прям супер. Все, і тепер ще раз. Беремо, блін, чого все чорне. Так, сюди. Оп, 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 оп. Так. Тако поставимо. Щось воно так не дуже. Хм. Сложна робота, сложна. Так, отак. От отак, отак. Походу, отак. Ну, я хоч яку зірочку зроблю. Би хоч якось було. Так, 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 так. Біле. А я то шукаю, думаю, де. У нас буде чисто своє отаке, що ми зробимо. Не іменно оригінал-оригінал, а зробимо іменно своє. Трошки. Що не буде іменно оригінал. Все. Отак. Хм. Так у нас прикольно получилося. І тепер давайте, знаєте, що ми зробимо? Просто зальємо квадратиком, а квадратик буде червоного кольору. Чи, а ні. Давайте якогось яскравого, ну чесно, не роблю оригінал, бо я хотів придумати таке своє. І давайте ми просто на цю зірочку тако поставимо і напишемо теж поліс. А, це закриється зірочка. Туди, туди ні. Хм, таку тачку я не хочу. Далі просто знизу напишемо поліс. Давайте опять. Так, де наші узори? Зображення нам, нам не треба. Камуфляж теж не треба, флаги. Так, де вже ті штрифи? От, шрифти, то есть. І поліс напишемо. Не вибачай, ну вибачайте, що це не оригінал, не оригінал. Але і так, чесно, нормально. Так. Все, тут білий. Оп, трошки менше. Ми зробимо чисто своє, чисто таке своє домашнє. Зараз заїдемо і ще до Саші ще раз і мігалки поставимо ще май. Оп. Все. Так, на нормал.
Все є. Ну і ззаді там зірочки, ну давайте ми без зірочок будемо, бо я ж кажу, що ми робимо свою. Давайте ми ще не знаю, що додамо. Давайте камуфляж, бо це як поліцейська машина і щось має бути е, камуфляж. Давайте на багажнику тут, о, типа. Камуфляж. От, типа. Так, давайте зелений у формі дерев. От, у формі дерев. От, от так. Все. Оп. Все, от такі. Давайте ще чуть-чуть дотягнемо. Оп. О, отак. І давайте десь поставимо, що типа наш знак України. Давайте на кришу. Бо це ж поліцейська тачка. Що, м, то есть, полі... Ну, це понятно, що поліцейська, українська, я хотів сказати. Так, флаг, і, в принципі, наша тачила буде готова. Так, флаг, флаг Україна. Блін, чого не так далеко цю Україну поставили, скажіть? Так, Росія не дуже нормальна. Так. Ukraine. Є. Можемо поставити отак. Або ні, давайте наоборот. Поставимо отако. Отак буде прям супер. Все. Так, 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 так. Ну, трошки не так поставили, треба рівненько. Оп. Блін, а класно у нас поліцейська тачка получається, я так скажу. Блін, а чого вона перевертає прапор? О, от так буде добре. Трошки кривенько, але це буде у нас така класика. Все. Отак супер. Давайте ще десь додамо, як це називається? Камуфляж. Стікер нам не треба. Вот, камуфляж. Давайте ще додамо, типа, отака яка засада є. Так, а це вже типа теж такого біленького кольору, і це з двох сторін. Все, давайте ми вийдемо вже на вулицю. Походу готова тачка. Давайте я вже подивлюся. Ну, ми, чесно, своє додали. Ну, це нічого страшного, бо це теж так круто. Да, ми, ми вже все зробили, лише нам треба до майстерні Саші поїхати і, в принципі, все, і може відосик закінчувати. Блін, ну це взагалі крута тачка. Мені так нравиться. Тонір ми не будемо ставити, хоч би щось було оригінальне. О, чи може подвіску ми потрогаємо. Давайте ми трошки підупустимо, бо, бо друге відео буде тікати від поліції лиш буде. Давайте взагалі зробимо от, от так. Да, от так. Все, я, блін, Сашу поз- забув поздороватися. Саша не здоровається, думає. Ладно. Так, спереді мігалки. Оп.
І. А, це лише одні. Добре. І так супер. Ну все. Саш, як тобі тачка? Нормально, Артем, ти, тебе всі будуть боятися, да-да. Так, давайте. Блін, що я то, то саме зайшов? Давайте ми розвал схождення зробимо. От трошки. Оп. От так, легенько. Оп. Ну, що це не дуже люблю. Або ні, давайте без нього. Без нього. Ну все, я думаю, що цей відосик можна закінчувати. Кому він сподобався, ставте лайк. А кому не сподобалося, все рівно ставте лайк. Ну, бо я реально над своїм контентом стараюся, вот, що я спеціально для вас уже, пам'ятаєте, пару серій назад у нас було три мільйона, а вже стало один мільйон, вот. І подивіться просто, що у нас вийшло. Я всі... Це взагалі крутезна тачка. Ну от, і кому сподобалося, то ставте лайк. Ну от так. Ну і всім пока!